Нехай здохне ця слабкість йобана. Я дуже сильно на себе злий, на себе слабкого. Сьогодні рівно 60 днів, як я мав приймати холодний душ. Но я це не зробив сьогодні. Я хотів сьогодні здатися. Хотів здатися і майже здався. Як 7 років назад, коли я теж хотів знімати відео, але це все залишив. Сьогодні він не виграє. І я зроблю це відео. Йобане. Я прийму цей душ і покінчу нахуй з цією слабкістю. Нехай здохне ця слабкість йобана. На цей раз я не здамся.